Друзі, привіт! Мене звуть Настя, це канал Дивись і в'яжи. Я дуже рада, що ви завітали до мене в гості. Сьогоднішнє відео, я думаю, що воно буде останнім цього року. Не пишіть мені, що правильно казати крайній, а не останній. Терпіти не можу. Крайній, знаєте, для мене це як <laughs> ти в чомусь крайній. Ну, ви зрозуміли, з таким негативним підтекстом, то я кажу останній. Тож, останнє відео цього року, ну і про що ж воно буде, я думаю, ви з назви вже все зрозуміли, але маю проговорити за законами жанру. Тож, відео про підсумки. Ми з вами поговоримо, чим я займалася весь рік. <laughs> Він насправді пролетів просто супер швидко, як і кожний, мабуть, я не знаю. І я собі в блокнот виписала все, що я в'язала цього року. Я також вела собі сторіночку на Ravelry.
Ра, Ravelry. Ра,
Ravelry. Так? Правильно я сказала? Я не знаю, чому в мене такі проблеми з цим словом. Словом, там я вела собі такий щоденничок, я туди виносила те, що я в'язала. Але, ви знаєте, нещодавно я побачила, що я не все тоді туди насправді внесла. В мене є декілька позицій, яких там немає, і фото в телефоні в мене навіть немає. Як я, в принципі, туди заношу інформацію, я дивлюся. Так, мене перебив дзвінок, дуже просто необхідний мені, як ви розумієте. Тож, забула, що я вам казала. Я вам казала, що я е, вносила інформацію туди на цей сайт, який я не можу називати, е, виходячи з фото, які в мене є в телефоні. Бо, чесно сказати, я лінуюся це робити одразу, як тільки щось дов'язала, бо, ну ви розумієте, треба провести В Т О, щоб воно там все висохло, щоб воно там заблокувалося. Потім треба зробити фото, ну не завжди в нас є можливість навіть ті ж шкарпетки, поки вони висохнуть, ще гарно сфотографувати. А іноді буває, що я навіть вже, знаєте, готую <laughs> на відправку комусь, да? І тільки тоді згадую, що я не зробила фото. Тож я потім на основі <laughs> своєї галереї вношу цю інформацію там трошечки пізніше. І от е, деяких речей в мене навіть немає фото.
Тобто я навіть не встигла це зробити, але я впевнена, що я ці, ці речі в'язала саме цього року. Ну, якби я їх в'язала минулого, то вони б були все одно в галереї, правильно? Але їх немає. Тож, тож, лінуюся заносити туди інформацію, не завжди е- все там є, тому я виписала те, що є, і дописала також те, що я знаю, що я теж зв'язала, але туди не внесла. Е, що одразу хочу сказати, що хочу собі таку поставити на майбутній рік е, ціль вносити не тільки сам проект, да, і його фото, і там дати, коли це, ти це в'яжеш, я там плюс-мінус, а також вносити інформацію про е, вагу і метраж пряжі. Ну, і, можливо, про саму пряжу, бо, ну, деякі, знаєте, там, наприклад, шкарпетки, ну, мені не настільки важливо, е, там, це була Alize Comfort Socks, чи це було на Кобоху. Ну, це не настільки важливо, вони плюс-мінус все одно всі я розумію, якого вони метражу, і розумію, якої ваги, залежно там від розміру. Да? А якісь плечові вироби іноді, тобто я хотіла таку провести аналітику, порахувати ще е, грами, можливо, кілограми, метри, але не стала цього робити, бо не по всім я пам'ятаю е, речам, а, знаєте, не хочеться оце вигадувати. Тож, на наступний рік планую собі трошечки все-таки відповідальніше ставитися до цього моменту і вносити туди більше інформації. Можливо, зробити собі якийсь шаблон, знаєте, в нотатках, де потім просто підставляти, наприклад, цифри. Також цього року я собі там <laughs> на цьому відомому сайті ставила ціль е, зробити п'ятдесят проєктів. Як ви думаєте, я їх зробила? Напишіть мені зараз в коментарях, <laughs> бо ви зараз далі дізнаєтесь, чи зробила я це чи, чи ні. В кінці цього відео ви дізнаєтесь. Е, і мені дуже цікаво, давайте з вами зробимо такі ставки, так чи ні, напишіть. Е, планувала п'ятдесят, нагадаю. І тепер перейдемо до найцікавішого. Я буду частково вам вставляти фото, частково не буду, ну, бо, знаєте, там декілька пар шкарпеток, ну нащо вам бачити прям всі пари шкарпеток, які я е, в'язала.
Взагалі почалось насправді моє в'язання цього року саме зі шкарпеток, і це були шкарпетки захисникам, бо я пам'ятаю, що я минулої зими, мабуть, в грудні купувала величезну бобіну з цієї української вовни. Я, чесно, я не можу з нею в'язати, в мене від неї все чухається, в мене від неї червоні пальці, але я ту бобіну частково віддавала комусь, хто в'яже шкарпетки захисникам, частково в'язала сама. І от саме з такої пряжі в мене там небагато було цього року саме шкарпеток, там в січні, мабуть, в лютому я їх в'язала. Більшість я все-таки в грудні пров'язала, то вони ще до цього року не мають стосунку. А загалом цього року я зв'язала, е, так, я зв'язала двадцять дві пари шкарпеток, які в мене є на Ravelry. Е, плюс одної в мене немає, знаку Бога, дуже класне розфарбування, таке як муліне, сіро-рожеве. Не знаю, чому я не зробила фото, шкарпетки подарувала, вони прям дуже класні були. І однієї дитячої пари я теж чомусь не внесла, забула, і їх в мене теж немає, я їх вже е, відправила. Тож, всього двадцять чотири пари шкарпеток, небагато, причому е, там на початку року, от крім цих шкарпеток з української вовни, їх там теж, ну, може, дві пари було цього року. Е, і декілька ще пар було з, е, мабуть, з різних Alize, там і Artisan, і Comfort Socks. Е, я їх поєднувала з ниточкою мохеру. І всього в мене, ну це для захисників, і всього в мене для захисників з ось цих двадцяти чотирьох пар було сім для захисників. Дуже мало насправді, але ну, я ж кажу, що це тільки те, що я в'язала в січні-лютому цього року восени. Чесно, в мене зовсім не було бажання в'язати шкарпетки захисникам. Мені за це дуже соромно, але ну, я не можу себе змусити це робити, коли немає бажання. Тому я донатила і таким чином, знаєте, свою провину трошечки заспокоювала. Тож, двадцять чотири пари шкарпеток, не дуже багато, з них більшість, мабуть, були жіночі. Розміри, ну, знаєте, такі, я от не розумію, коли люди прям чітко кажуть, що це тридцять шостий розмір, оце тридцять восьмий розмір. У мене шкарпетки, я, наприклад, в'яжу собі, в мене тридцять п'ятий. Я спокійно можу їх подарувати людин, людині, у якої тридцять сьомий, і вони теж гарно сидять. Тому мені тут важко прям розміри вам е, назвати, але Дві пари шкарпеток у мене було, одна була сорок п'ятого розміру, одна сорок четвертого, от прям великі. Декілька пар було там сорок перший, сорок другий, а так в основному десь починаючи тридцять шість тридцять вісім, от десь е, такі були е, в мене шкарпеточки. Ну і декілька фото, щоб ви так <laughs> побачили трошечки е, мої шкарпетки, хоча якщо ви дивилися мене протягом року, то ви їх бачили.
Так, я тут свого друга, мабуть, закриваю. Сподіваюсь, вам його видно. Ну да, видно.
Так, тепер переходимо до аксесуарів. Значить, я зв'язала сім шапок. Теж, в принципі, небагато, причому на початку року я зв'язала е, дві шапочки е, з Drops Air. Я вперше в'язала з, таки, з такої пряжі. Е, одну з них я подарувала, в одній зараз ходжу сама. І ще одна в мене була рожева із залишків пряжі від мого джемперу рожевого. Теж я комусь її подарувала. А інші чотири я зв'язала вже цієї осені. Дві шапки резинки, от буквально нещодавно я, мабуть, показувала, як я в'язала, там закриття таке гарне клинами чотирма. І дві, одна була в мене майстер-клас на неї подвійна, і ще одна така з косами. Тож всього сім шапок, ну якби небагато, але ну скільки їх і треба. Е, також я в'язала влітку панами. З панамами в мене прям е, <laughs> такі справи були. Знаєте, я записала собі, що я в'язала три панами, бо е, я спочатку зв'язала одну білу панаму, е, це була пряжа е, вівчарі Етнокотон. Спочатку я в дві нитки зв'язала повністю, вона не підійшла, щось там було з розміром, я вже не пам'ятаю, вона, по-моєму, була трошки не такою, да, вона була велика. Я її повністю перев'язала, і вона все одно <laughs> не сподобалась моїй, моїй замовниці. Я потім вирішила, я перев'язала її в три нитки. Тому я рахую <laughs> білих якби дві панами, бо я з нуля зв'язала дві панами і одну з них ще й перев'язувала. І одна чорна. От чорна мені прям дуже сподобалась, вона мені, хоча вони з білою трошечки, ну, якби однакові, але все одно чорна виглядала прям ідеально. Тож в'язала панами гачком.
Так, тепер давайте поговоримо про плечові вироби. Що по плечових виробах? Джемперів я зв'язала всього лише два. Небагато. Один в мене яскравого такого рожевого малинового кольору. Прикольний, але я думаю, можливо, перев'яжу горловину, бо там горловина така стієчка, а пряжа <clears throat> поганенько насправді тримає резинку, то так, запис іде, іде. То ця стійка, знаєте, така от розхлябана, мені не дуже подобається. І ще один джемпер я зв'язала вже восени. Він у мене звичайний, регланом зверху, такий, там нитка поєднання, одна нитка сірого кольору, це, це якась, мабуть, віскоза з вовни, чи щось таке. От таке, знаєте, воно не дуже пухнасте, не ду-, вона розкривається, але не прям так, щоб сильно. І я додавала туди тонесеньку ниточку мохеру. Прикольний вийшов джемперочок. Ношу його зараз, мені подобається. Так, тепер переходимо два джемпери. Переходимо до кардиганів. Кардиганів в мене чотири. Чотири. Так, з них два дитячих кардигани. По одному я знімала майстер-клас по білому, другий, мені здається, що не знімала регланом погоном. Точно не пам'ятаю, якщо знімала, то залишу вам посилання. Ну, дитячі, що їх там в'язати. І два кардигани для себе. Обидва були зв'язані по опису PetiteKnit. Як же він називається? Не Софіто, не Софі, Мегі, Мегі кардиган. Так, два я зв'язала, <laughs> обидва коричневих. Так, тепер жилетів. Жилетів цього року я зв'язала... А чому я собі написала два жилети, але ж насправді я зв'язала три. Так, я зв'язала три жилети, бо один в мене прям зовсім дитячий, він був зв'язаний квадратами бабусиними, і там, ну, обв'язка така гачком. І два синіх жилети, один для мене, я собі його залишила, а другий я відправила на благодійність, тобто три жилети у мене. Так, треба це зафіксувати, бо буде неправильна інформація в мене викривлена. Так.
Так, зафіксуємо, що жилетів три.
Тепер далі в мене топи. Топів в мене було шість різних, я вам трошки фото повставляю, там частково я сама в'язала, ну сама в плані, що сама вигадувала модель. Частково я, по-моєму, в тестуваннях приймала участь.
Тож, ну, влітку ношу топи, я їх люблю носити. Так, суконь в мене дві, одна літня, довга сукня жовта, і одна демісезонна. Демісезонну жодного разу ще не одягла і, якщо чесно, не знаю, чи буду її носити. Але вона так непогано вийшла. Ну і сорочка в мене зв'язана гачком. Я сорочку окремо винесла, бо ну, вона дійсно зв'язана як сорочка, вона, в неї комірець, і вона на гудзиках така, є на неї майстер-клас, тож залишу посилання. Так, тепер в мене якось нелогічно, знову повертаємося до аксесуарів. Значить, далі в нас ідуть е, шарфики. В мене їх два. Один з них це Софі, е, і другий е, це просто мохеровий із залишків. І теж я комусь його подарувала. В мене було залишки двох видів рожевої пряжі мохерової, однакового метражу. Я там полов... не половину, мабуть, а трошки більше, ніж половину одним кольором зв'язала, потім змінила колір. Так, далі в нас позиція, яку я в'язала вперше в житті і зв'язала дві пари <laughs> одна за одною. Це рукавички. Е, ніколи не в'язала. Це моє таке, знаєте, досягнення цього року спробувати зв'язати рукавички, і мені дуже сподобалось. Але, знаєте, дві пари одна за одною зв'язала, і трошки тепер хочеться від них відпочити. Тепер також весною, влітку, хотілося мені чогось такого, і я зв'язала два комірці гачком. Теж повставляю вам фото, чесно скажу, намагалася носити на чорну футболку, але щось мені не зайшло, так вони в мене і лежать, хоча вони дуже-дуже гарні. Також я зв'язала одну хусточку, на неї <laughs> є майстер-клас, я її подарувала, але фото вам вставлю. Також я зв'язала одну сумку гачком, це теж влітку була в мене пряжа така цікава, я не пам'ятала, Лана Гроса, мабуть, це бавовняний такий шнурок, вона дуже гарного, такого яскравого малинового кольору, але довго не знала, куди використати цю пряжу. Тож я в'язала з неї топ, а потім ще й залишки зв'язала сумку. Також зв'язала одні капці, на них у мене є майстер-клас, не відносила їх до шкарпеток, капці окремо. Також я зв'язала одну подушечку гачком, вона, до речі, в мене прямо тут, щоб фото вам не вставляти. Ось вона, плюшева пряжа, класна така подушка.
Так, тепер ще я в'язала е, закладинки для книжок. Також е, була в мене якась е, цікава пряжа з паєткою, мені здається, що я зв'язала спочатку, спочатку таку закладинку якусь цікаву. А зачекайте, я чотири чи п'ять зв'язала? п'ять закладинок я зв'язала. Так, я зв'язала одну просто якимось візерунком, таким гачком. А ще чотири в мене були зв'язані з маленьких бабусиних квадратів. Точно. Так, тож п'ять закладинок для книг і чотири гноми в мене в кінці року. Значить, я вже в попередньому відео <laughs> розказувала цю історію, що я планувала зв'язати лише одного гнома, але в мене їх вже було зв'язано чотири. І це ще не кінець. Я думаю, що ще одного або двох точно зв'яжу, бо хочеться мені ще, я йду у відпустку, буду зустрічатися зі своїми знайомими, з друзями і хочу всім дарувати гномів. Ось такі вони. Цього року я роблю великі, минулого року в мене були ось такі маленькі, ось такі. Ну, отакі, да. А цього року пішли великі. І, знаєте, класно на них дуже використовувати залишки пряжі. У мене ось ця червона була, я не знала, куди її діть. І ось така сіренька, мені здається, що дуже гарно це разом все виглядає. І також ще з таких передноворічних прикольчиків я зв'язала дві зірочки, теж класно використовувати їх для того, щоб їх класно використовувати на них залишки пряжі. І, знаєте, вони такі милі, швидко в'яжуться і так прикрашають оселю там або е, на робочому столі можна покласти такі прикольні аксесуари, можна як гольнички використовувати. В принципі, я дві зв'язала, в мене ця блакитна пряжа закінчилась, і я не знаю, чи буду в'язати ще, але поки вони в мене лежать. Так, і тепер треба зробити підрахунки, бо я ж, я ж тут помилилася в деяких речах. Так.
Зараз я все перерахую.
Ну що, ви готові? Нагадаю, планувала п'ятдесят виробів. Ви порахували? Бо я порахувала. В мене їх було сімдесят три цього року. Тож я свій план, знаєте, непогано так перевиконала. Також, до речі, крім того, що я в'язала, я ще й фарбувала цього року. Це взагалі був для мене новісінький такий досвід.
Це було дуже цікаво і захоплююче, але поки, знаєте, я цим наситилася. Чотири рази я фарбувала пряжу. Це три рази була шкарпеткова, один раз напіввовна, ну, така, звичайно, знаєте, на якусь шапку, але, ну, знаєте, цікавий дуже досвід. Можливо, колись я до нього повернусь. Тож, такі в мене результати, і мені здається, що доволі таки непогані. А що думаєте ви? Напишіть мені обов'язково в коментарях. Також мені цікаво, чи робите ви підрахунки якісь в кінці року, чи ведете ви записи, якусь там, не знаю, звітність, <laughs> чи записуєте ви якусь інформацію, щоб потім аналізувати і зрозуміти, що ви встигли, що не встигли. Дуже мені буде цікаво дізнатися про те, як у вас все це відбувається. Ну, а я вас хочу привітати з прийдешнім святом і з минулим Різдвом, бо в мене вже минуле Різдво, я до вас, можливо, з майбутнього вже звертаюсь, чи з минулого, неважливо. Словом, я вас вітаю з усіма святами, з Різдвом, з Новим роком. Я бажаю, щоб ваші мрії здійснювалися, щоб ваше життя було наповнено щастям, радістю і, знаєте, щоб, ну, звісно, я бажаю нам всім з вами миру. Це, мабуть, найбільша мрія, <laughs> не тільки моя, а й нас всіх, знаєте, така колективна, велика. І я дуже-дуже вірю, що вона в цьому, в новому році вона здійсниться. Я всього, я цього нам з вами дуже-дуже сильно бажаю. Тож, вітаю вас іще раз. Побачимось з вами в наступному відео, а можливо, вже наступного року. Бувайте!